Головна система розвитку людини у ХХ столітті – секта чи просто казково-наркоманський феномен епохи хіппі? Сьогодні ми проведемо аналіз шляху знань Карлоса Кастанеди. З вами Віталій Стеценко і проект «Cult». У цьому відео, яке є не зовсім для нашого каналу профільним, ми зробимо такий аналіз філософської езотерично-художньої системи Карлоса Кастанеди, яку у нас просили зробити багато наших підписників. І нагадую вам поставити лайк та зробити підписку на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб ми надалі робили унікальний культурологічний контент українською мовою для вас. Перше, Кастанеда є однозначно інтелектуальним і духовним, езотерично-містичним лідером номер один у другій половині минулого століття. Він зробив величезний внесок у розвиток постмодернізму. Він потрапив в головний нерв, головний контекст такої сексуально-психологічно-духовної революції, яка була в західному суспільстві в середині другої половини минулого століття, і також вплинув на молодь майже, я думаю, що всіх країн світу, західної цивілізації того часу. І чому це на нашому каналі взагалі? Тому що я вважаю цю систему в першу чергу культурно-філософським, а також художнім продуктом, а не скільки езотеричним або там якимось містичним феноменом. Я дивлюсь на неї як на аспект культури та навіть романтики, такого альтернативного шляху життя. Фактично, Кастанеда став популярним в розумінні контркультури. Якщо ви не дивились це відео, ви маєте це зробити прямо зараз, тому що це доповнить ваше враження від того, чому Карлос став таким популярним. І на даний момент загальний тираж його системи книг «Шлях знань» сягає 28 мільйонів екземплярів. Ця цифра величезна навіть для світового шедевра традиційної художньої літератури. Карлос Кастанеда – це найпопулярніша друкована серія книг із розряду New Age літератури. У мене всі книжки, їх загально 12 штук. Я просто забув сьогодні взяти їх з собою в студію, так вийшло, тому їх нема на столі, але сумарно це десь отакий обсяг виходить. Далі суть книг. З точки зору легенди автора, тобто того, що сам автор видає, це є транскрибацією, тобто це розшифровка текстова того, що Кастанеда дізнався, записуючи на диктофон розмови з своїм наставником Нагвалом Хуаном Матусом. Знов таки, він не їхав до цього мексиканця як учень, а скоріше як журналіст. І пізніше цей чоловік пояснив Карлосу, що на нього вказала сила, тому його мета тепер його вчити. Сила два рази не повторює і неможливо якось чинити їй опір. Це зав'язка самого сюжету. Тобто тут ми бачимо типічний сеттинг, наставник, адепт.
І от якби вища якась сила, вона заставляє цього наставника вчити цього адепта. Перша книга із серії Кастанеди була надрукована в 1968 році, і про контекст її виникнення і виникнення можливості цікавості до неї вам варто подивитись знов таке відео «Історія контркультури». Популярність перших книг Кастанеди пов'язана з тим, що в той час у молоді був запит на легітимізацію їх духовного вибору. Тобто мова йде не тільки про культуру хіппі, а вона взагалі йде про все, що було навколо контркультури в 50-ті, 60-ті, 70-ті роки минулого століття. Ну, знов таки, наприклад, комуністам для того, щоб зробити радянську міфологію, їм потрібні були різні там такі духовні книжки. Фашистам потрібна була міфологія фашизму. А контркультурчикам також була потрібна якась міфологія. І за допомогою цієї міфології можна пояснити, що дії цих контркультурщиків – це не просто гедонізм або деградація, це такий собі особливий альтернативний духовний шлях. Карлос спеціально або інтуїтивно влучив в найголовніший нерв того часу. Я не думаю, що він був таким, знаєте, маркетологом, і він там сидів і думав, що б таке написати, щоб воно було цікаво всім. Але факт, що він влучив, це 100%. І знов-таки, якби він написав свої книжки зараз, я вас запевняю, що нікому б це не було б цікаво читати. Ми маємо почати презентацію системи Кастанеди з його біографії, але тут це дуже цікаво, тому що біографії як такової в нього немає. Це вас дуже сильно здивує, адже всі гуру, письменники, вони люблять про себе розповідати байки і історії. Карлос, з точки зору його системи, вважав, що маг, тобто людина, яка йде шляхом знань, не повинна мати власної історії. Тобто, з точки зору магії, ведення, наприклад, соціальних мереж та всякі там власні блоги з цими безкінечними фотками – це створення особистої історії, і це затримує магічний розвиток. Тому Кастанеда вчив своїх учнів зі сторінок книг, в першу чергу, тому що треба знищувати особисту історію, щоб ніхто насправді не знав, хто ви, звідки ви взялись, хто і ким ви є насправді. З Карлосом Кастанедою дійсно майже відсутні фотографії. Якщо я не помиляюсь, є лише одне відео та на 2 секунди, де він сідає в автівку. Він давав дуже мало семінарів, майже немає інтерв'ю, він не продавав відеокурсів, як це робили інші гуру, там New Age езотерики. Він не мав ніякої там відкритої секти або якоїсь там спільноти, куди можна було купити квиток, щоб там помацати цього там лідера, як, наприклад, це було у Ошо <clears throat> або там у інших гуру. Він майже не фіксував свої лекції та семінари на відео, а якщо фіксував, то вони втрачені, тобто ми не можемо їх знайти в інтернеті. А якщо ми відкриємо Вікіпедію, то ми побачимо, що вся біографія фактично це два абзаци. Він цікавився антропологією, там завершив навчання за цим фахом, пізніше цікавився індіанською шаманською традицією, культурою Мезоамерики, поїхав в пустелю Сонору в пошуках людей, які зможуть показати сутність їхніх вчень, міфології та фольклору. Фактично випадково став учнем мага Хуаля Нагваля Матуса. На другому етапі власного життя Кастанеда відмовиться від кар'єри антрополога і сам стане магом, а точніше нагвалем. Це у них так називається маг, який вчить інших магів.
І створить систему книг. Через книги йде процес передачі цих сакральних секретних знань, і в цьому полягає шлях мага Кастанеди в цій системі, і фактично він є таким агентом сили, яка через нього проходить, через його книжки, і це його якби місія. Але все-таки в кінці свого життя він почав вести більш-менш активний образ життя. Він там прочитав кілька лекцій в Каліфорнійському університеті, вчив якісь там невеликі групи, але при цьому він все рівно був максимально закритим і притримувався концепції на створення особистої історії, яку він і описував у власних книгах. Тобто він в цьому плані не був якби лицеміром. Стосовно репутації Кастанеди, на відміну від знову-таки, таких божевільних, як Ошо і інших гуру цього часу, ми не знаємо ніяких скандалів у їхній групі магів, як вони себе називали. Основні семінари та зустрічі з людьми робили його помічники, такі як Флорінда Доннер Грау та Тайша Абіляр. Група магів Карлоса налічувала менше ніж 10 людей всього-навсього. Ні сексуальних збочень, ні наркотичних якихось там проблем, коли люди потрапляли в реанімацію або в могилу після там якихось там духовних практик, так званих, ніяких стрибків у вікна, шизофренії, самогубств, якихось там десятини, Роллс-Ройсів, переписування квартир. Цього у Кастанеди не було. А також не було людей, які б жалілись на Карлоса в поліцію або там на його якісь помічників. Тобто, в принципі, того, що ця система якимось чином травмує людей, на відміну від інших сект, ми такої інформації не маємо. І фактично, ну, чи можемо ми назвати цю систему сектою? Ну, мабуть, що ні. Знов таки, якби це мало б ознаки секти, повірте, я би не робив відео на цьому каналі про це. Фактично, Карлос вчить людину, вчить мага, людину знання, як ще називають її, що вона не має нічого залежати. Ця ідея, вона дійсно є у всіх його книгах. Людина знання має бути настільки самобутньою та йти таким власним шляхом сили, що повинна бути незалежною навіть від власного вчителя. Це взагалі унікальний маршрут, тому що в усіх духовних та релігійних системах і заходу, і сходу агент сили – це пастор або якийсь там духовний отець-лідер, він є частиною системи і неможливо просуватись там шляхом там якогось розвитку без такого наставника. У Кастанеди це зовсім не так. З точки зору антропологічної наукової цінності, Карлос сказав, що те, що він описує в книгах, це не зовсім традиція індіанська, це скоріше традиція тольтеків. Вони, з точки зору Кастанеди, з точки зору його історіографії, це такі особливі люди знання, які жили на території сучасної Мексики до приходу Колумба та європейців, і вони пішли з цього світу свідомо, коли прийшли конкістадори та загалом європейці. І те, що ми знаємо якби про культуру там індіанців із голлівудських фільмів, не має ніякого відношення до системи Кастанеди. Офіційно дослідники індіанського фольклору і глибинної культури цих народів кажуть, що фактично Карлос все вигадав, нічого з описаних ним традицій не існує в культурі корінних народів. Тобто це все вигадка. Єдине, що він взяв кілька термінів, наприклад, тоналі нагваль, хоча він змінив їх значення. І ці терміни вони дійсно присутні в фольклорі там цих народів. Тому наукової антропологічної цінності система Кастанеди вона не має. І далі поговоримо більш детально про те, з чого складається сама його система. По-перше, ми зробимо такий спойлер, що ви не станете магом, прочитавши ці книжки, ви не будете перетворюватись на пантеру або на ворона, ви не будете безсмертним, ви не будете літати, не будете бачити ніяких сьомих врат сновидінь, які описані там, якщо не помиляюсь, в шостій книзі. Тобто це все більш у нас буде відео практично. Але метою системи з точки зору Кастанеди є перетворення людини на мага, тобто на людину знань, як ще не називає її. Це така собі особа, яка звільнена від проблем звичайної людини, певною мірою звільнена від смерті, тому що замість смерті у неї наступає такий перехід в інший план просто. Це настільки важлива подія, що навіть після цього переходу від мага не лишається навіть тіло. Такий процес має назву «вогонь зсередини», і з точки зору термінології Кастанеди він є кінцем шляху. По суті, є два головних маршрути до цієї точки. Пізніше Карлос додумає ще кілька маршрутів, але в принципі ми беремо за аналіз його перші три книги, адже всього їх у нього аж 12. Проте літературна, духовна та якась там практична цінність є лише в перших трьох книгах, які, на мій погляд, є такою цілісною картиною і цілісною в сценарному плані. А потім Карлос побачив, що насправді його книжки дуже сильно продаються, він подумав, що популярність, в принципі, йде, і подумав, що треба щось написати. І він з себе видавив ще 9 книг. Тож перший шлях розвитку по цій системі – це розвиток психоактивний. Він є з допомогою різних речовин, різних галюциногенних речовин, в основному кактуса пейот, у якому є основна діюча речовина псилоцибін, і він якби пропонує їх курити або там поїдати. І знов-таки, друзі, у нас не пропаганда речовин, і більше того, мій досвід показує, що можна вийняти величезну цінність з Кастанеди, взагалі нічого не вживаючи. В принципі, ніде не сказано в книгах, що вам для того, щоб якісь там робити практики, необхідно там мати якісь там звички шаманські там, з якимись там кактусами. І знов-таки, завдання речовин полягає в тому, що вам потрібно розхитати ваше традиційне бачення фізичної реальності. І сам простий шлях це зробити – це вжити якихось галюциногенних речовин. І це дуже сподобалось різним там хіпі, і тому вони от так на щит підняли Кастанеду.
І світ матеріальний, з точки зору Карлоса, він це якби лише одна сторона, а за допомогою галюциногену ви її якби розвалюєте і потрапляєте на іншу сторону. І знов-таки повертаємось до контексту культурного. Це були вже 70-ті роки, коли в Лос-Анджелесі, в Сан-Франциско, в інших великих містах США вживали величезні кількості ЛСД, їм бачились якісь там різнокольорові мультики. Пізніше Карлос їм пояснив, що насправді вони не просто дивляться мультики, а вони кудись духовно йдуть. І для людей це була дуже гарна новина, і вони насправді таким чином от вирішили, що тепер вони будуть не просто їсти ЛСД, вони будуть робити духовний розвиток. Другий момент розвитку в цій системі, другий альтернативний маршрут – це свідоме сновидіння. До них можна дійти внаслідок, в першу чергу, регулярної практики. Теми цієї практики описані в книгах Кастанеди. І знов-таки, як це не дивно, потрапити в такі сновидіння значно простіше, якщо ви вживаєте психоактивні речовини. Далі ми розберемо каркас ідей, із яких і створена сама ця система. По-перше, весь світ та реальність поділяються на два сегменти. Це є тональ і є нагваль. Тональ – це все, що у нас є інвентаризованого, все, що є нашим досвідом. Це там ідея Всесвіту, це всі наші фантазії, це ідея стола, це кіт, який бігає, це життя, це смерть. Це все, що ми маємо на увазі. Нагваль – це невідоме. Це те, що ми ще не описали, і те, що ми не можемо описати. Тому мета мага насправді це гуляти в це невідоме. На перших етапах маг повинен повертатися до досвіду психоактивного або до сновидінь регулярно, щоб, якби, гуляючи в це невідоме, використовувати, закаляти власну волю. Пізніше він може зробити це вже без сновидінь або без якихось там речовин. Воля є одним із центральних понять системи Кастанеди. Як писав сам Кастанеда у другій книзі своїй, воля – це те, що допомагає людині знань вижити в той момент, коли розум каже, що вижити неможливо. Трактування волі у Карлоса є не зовсім традиційним як для західної, так і для східної традиції, тому що тут воля – це скоріше магічний ресурс. Якщо порівняти його там з фентезі-іграми, це буде щось типу мани. Однією з основних ідей також є ідея смерті, ідея кінцевості життя і ідея того, що у мага немає часу. Це звичайна людина, вона якби живе як ідіот, да? Вона живе без сили, і тому у неї час на різну єрунду. У мага цього часу немає. І кожен момент є останнім, тому маг проживає його якби силою. Також є ідея сталкінгу. Сталкінг можна перекласти на наш лад його як самоусвідомлення і самонагляд за власними діями, рухами та ідея постійної зміни звичок. Саме тому вважалось у системі Кастанеди, що актори – це майже маги, тому що актори постійно вчать нові звички, кожна роль – це нове амплуа, отже, особистість постійно розвивається, змінюється, і тому людині, яка має акторську професію, дуже легко стати магом. І навіть в ієрархії Дона Хуана його праправчитель був актором, який майже помер, але його врятувала сила, і він використав свої акторські здібності як для створення нових практик. І став на шлях сталкінгу, став людиною знань, сам став нагвалем. Нагваль – це тут не тільки невідоме, це ще й наставник. І важливо розуміти, що не кожен маг може бути нагвалем, тобто нагвал – це така особлива характеристика у мага, яка може бути, а може її не бути. Також є дуже чудово, мені подобається ідея контрольованої дурості. Це означає те, що маг повинен періодично робити щось, те, що не має ніякого сенсу, з метою тренування власної сили волі та зміни станів. Стан, в свою чергу, також має велике значення в Кастанеді. Він називається ще точкою зборки. Це означає, що наше тіло – це тільки фізичний план, а з точки зору енергетики наше тіло – це кокон. Фактично це є повтором ідеї аури, яка поширилась у ХХ столітті всім світом. Але Кастанеда їй цю ідею ще її допрацював, що на цьому коконі ще є вузлик, і ось цей вузлик і є нашим станом нашої свідомості, і виходячи з того, де знаходиться зараз на тілі вузлик, ми збираємо навколо себе різні світи. Певною мірою від руха вузлика залежить наше знаходження в різних світах. І за допомогою зміни, свідомої зміни цього вузлика ми можемо робити великі подорожі. І свідомість, така, от, яку ми знаємо як просто тверезість, це наш сьогоденний світ, це одна із позицій точки зборки. І знов-таки маги вчаться свідомо з точки зборки пересувати, таким чином змінюючи свій енергетичний стан і опиняючись в нових світах. Також у цій системі дуже важливе поняття наступності, тобто поняття гуру-учень. Тут не можна стати магом, якщо ти не вчився в іншого мага. Це неможливо, по-перше. По-друге, це сила водить людей, приводить людей до мага і обирає, хто буде магом, хто їм не буде. Тобто людина не може сама захотіти бути магом і не може сама їм бути розхотіти. Тобто тут людина, в принципі, певною мірою є просто такою маріонеткою, можна сказати. Ми хоч і не маги, але намагаємось вам також наші власні знання та досвід передавати, створюючи подібні відео, яке знов-таки створено було за вашими запитами. Тому не забувайте подякувати нам власними лайками та підписками, тому що це дуже допомагає розвитку нашому каналу і взагалі нашій мотивації створювати новий контент. Фактично, все вище сказане описано ідеально в перших трьох книгах, і ну, там більше значно ідей, я так дуже коротко це все дав. Важливо розуміти, що з 4 по 12 книгу починається справжня магічна Санта-Барбара. Тому що сам Кастанеда, по-перше, постійно повторюється. По-друге, він вичавлює якісь безглузді, незграбні конструкти, які частково якби протидіють тому, що було сказано раніше. Він враження, що він просто вигадує це все в поспіху, тому що от треба видати книгу, тому що йому дзвонить книговидач, каже йому: давай, Карлос, що ще напиши. І він кує залізо, поки воно гаряче.
Я познайомився з Кастанедою, коли мені було 15 років, дуже давно. І це була перша з багатьох систем філософських, яких я знаю, які я вивчив. На мій погляд, все, що описано в книгах Кастанеди, є певною мірою реальністю, але без перетворення на магів, на птахів і без взагалі магії як такової. Тому що Карлос дає постійно нам масу дуже цікавих ефективних порад для реального прагматичного життя. І це те, за чим я постійно полював. І знов таки, я завжди ставився до Кастанеди як до дуже вдалої філософської, такої духовної, альтернативної системи, відмінної від традиційних таких понять, в яких я певною мірою сформулювався в дитинстві. І знов таки, система Кастанеди, вона дуже вдало описана в літературній формі. Це просто, якщо відкинути будь-яку філософію, пошук якихось там сенсів, це просто дуже вдалий як роман. Сам Нагваль Матос, який є вчителем Кастанеди, він є надзвичайно харизматичним персонажем, а історія їх відносин, історія відносин недалекого учня та дуже мудрого старого індіанця, дуже комедного, дуже безжалісного, історія точно Дона Хуана, його друга Дона Хінаро. Це просто літературно красиво і смішно. А екранізації цієї історії, на жаль, немає, хоча, на мою думку, це можна було б зробити дуже якісно. Наприклад, той самий режисер, відомий Алехандро Ходоровський, намагався знайти Кастанеду, до нього достукати, щоб зробити екранізацію, взяти права, але отримав відмову. Також навіть сам великий Федеріко Фелліні, вдумайтесь, це метр взагалі європейського світового кіно. Він дуже хотів зняти фільм за книгами Кастанеди, але вони якось там не домовились. І в пост-СРСР сегменті інтернету, і в західному сегменті, і досі є форуми, де спілкуються фанати цієї системи. Це така, знаєте, альтернативна культура. Як от є люди, які полюбляють там Толкіна, вони там наряжаються там раз на рік на якісь там форми поради, там хто орк, хто Гендальф, хто таке інше, отак само і любителі Кастанеди. Вони там діляться своїм досвідом, як там хто перетворився там на ворона чи ще на щось, але все-таки треба ставитись до цього дуже прагматично, тому що тут є що взяти для реального життя. Я пам'ятаю, от, років назад 15, в моєму дитинстві фактично було маса людей, які цікавилися цією системою, там всі спілкувалися про там сновидіння. А зараз тренд на New Age він зменшився, і все-таки це на щастя. Тому що все-таки від такої всієї цієї езотерики більше шкоди для людей звичайних пересічних, ніж користі. А далі, якщо ми зробимо такий загальний огляд на все, що я тільки що описав, побачимо, що система є синкретичною. Тобто він, Карлос, насмикав всього з усюди. Наприклад, ідея смерті, ідея часу, який закінчується, Якого насправді немає одночасно, як ідея моменту зараз, це ідея східної духовної традиції. Ідея волі як магічному ресурсу – це ідея західна. Певною мірою сама ідея Тоналія Нагваля – це концепція індіанська, і самі слова індіанські, психоактивний досвід розвитку, духи і все таке інше – це концепція народів сучасної Мексики та Латинської Америки. Ми знаємо всі про традицію там айваски в Перу та Бразилії. Ідея аури – це ідея, яка йде від New Age, від початку минулого століття, від той самої Блаватської, коли люди там шукали ауру один одного, а потім там по ній прогнозували майбутнє і лікували хвороби. Ідея потойбічних світів – це традиційна ідея для всіх майже релігій в світі, і африканських, і авраамічних, і там індійських. Знов таки, ця ідея стала популярною в минулому столітті, коли була мода на спіритуалістів, коли вони там збиралися в коло, брались за руки там і викликали дух загиблої бабусі для того, щоб з нею поспілкуватися, де вона закопала своє золото. Далі ідея саморозвитку, саморозуміння через сни – це ідея Юнга. Ідея самонаглядання є ідеєю Вільгельма Вундта та Георгія Гурджиєва, по якому я є справжнім експертом. Якщо вам цікаве відео про нього, напишіть про це нам у коментарях, тому що там дійсно є що розповісти. І знов-таки Гурджиєв є дуже практичним з точки зору реального життя, знов-таки відкидаючи всю магію і езотерику. Як філософ, як такий психолог, можна сказати, він дуже ефективний. І ось таким чином Кастанеда весь цей борщ створив і зробив свою систему власну, перенісши її через власне бачення і наклавши її на індіанську естетику. Але чи можемо сказати ми, що Кастанеда є плагіатом? Ні, не можемо, бо це дуже вдале, дуже органічне поєднання різних елементів з різних духовних систем. Чи можемо ми сказати, що це є практичним для життя? Так, можемо, тому що от я маю власний досвід того, як все це можна використовувати в своєму сьогоденні. З точки зору практичної, я навчився особисто там у Кастанеди концепції свободи та концепції взагалі можливостей особистості. І тому що маг за Кастанедою, він має бути гнучким, він має вміти не чіплятись за зовнішній світ, за власні звички, за власні побажання, а постійно пам'ятати про власну смерть, про власну ефективність і розуміти своє життя як диво, яке саме по собі вже є магічним актом. З точки зору художньої, я вважаю, що перші три книги, особливо «Подорож до Ікслану», це книга номер 3, це просто літературна бомба, тому що сюжет традиційний, де Кастанеда починає свою трансформацію фактично як атеїст-нігіліст з зайвою вагою, з якимись там дурними звичками. Він Нагвалю Хуану Матосу постійно каже, що вся ця твоя магія, вона не робоча, це все дурня, і ти старий індіанець, який взагалі не розуміє, що до чого, і у нас тут цивілізація, ми американці, у нас все чудово. Тож давай розповідай мені свої секрети, а я напишу про тебе статтю в журналі та отримую за це там доктора наук антропології. Дон Хуан постійно вганяє його в різний магічний досвід, і сам Кастанеда в якийсь момент розуміє, що сам вже став частиною цієї сили, що вона його переслідує, І що він має повернутися до Дона Хуана і все-таки продовжити своє навчання. Книга номер 3 є дуже епічною, тому що це є справжньою Одіссеєю. Якщо пам'ятаєте, що в Одіссеї головний сценарій – це повернення Одіссея в Ітаку, і все, що його оточує, стає йому на заваді, сили самих богів йому заважають, то подорож до Ікслана Кастанеди – це історія одного із друзів Дона Хуана, Дона Хінаро. Він розповідає свою власну історію, як він сам став на шлях магії, як він повинен був старе життя забути, як він постійно намагається до нього повернутися у своє рідне місто, яке називається Ікслан, і коли він йде туди, постійно його то підіймає ураган, то він знаходить себе в різних інших містах, світах, що постійно сила його кудись жене, кудись швиряє його. І він, можливо, хотів би й сам перестати бути магом і нести цю ношу, але сила року обрала його, і з цим не можна нічого вдіяти. Тільки йти цим шляхом до самого кінця. І третя книга завершується дійсно шикарним актом. Дон Хінаро, Дон Хуан і ще кілька магів йдуть із цього світу. А як вони це роблять, ви прочитаєте в самих книгах, не буду вам робити спойлер, бо це дійсно, ця сцена є дійсно художнім таким шедевром. Я навіть сказав би, драматургічним шедевром. Ну, дійсно, якщо б хтось взявся за екранізацію цих перших трьох книг, це був би дуже яскравий продукт. І все-таки наш канал культурологічний, я раджу вам прочитати перші три книги, якщо у вас буде час, з точки зору просто їх поетики та художньої цінності. Тобто відкидаючи від себе всяку там філософію та навіть якісь там прагматичні думки. Я знаю тему цієї системи дуже добре, і я знаю її на практиці, і тому, якщо вам цікаве те, як можна використовувати ідеї із книг Карлоса Кастанеди в своєму реальному житті, без магії, без воронів і без там всього дивного, напишіть про це в коментарях, ми, можливо, знімемо окреме відео, де я займусь тільки цією темою. Можна навіть назвати його «Кастанеда на кожен день», я би сказав. І знов таки я покажу вам, як використовувати ці поради без якихось там, без якоїсь магії, без доншифтінга, без Дона Хуана. Вам не треба буде їхати в Мексику або в Бразилію, або кудись взагалі їхати. Не треба буде робитися місцевим божевільним, і вам не прийдеться конфліктувати з традиційними європейськими такими нашими якби цінностями та світобаченням. Тому що тут дійсно є дуже ефективні поради. І на цьому наше відео про Карлоса Кастанеду підійшло до свого логічного кінця. Нагадую вам, що якщо вам сподобалось, напишіть про це в коментарях, задайте питання, якщо вони у вас є. І не забувайте, що у нас також є власний театр, у якому ми ставимо регулярно дуже цікаві актуальні вистави, і посилання на афішу нашого театру буде внизу під цим відео. На цьому у мене для вас все. З вами був Стеценко Віталій та проект «Cult».